До речі, президенту України ставили ж питання так само, як він прокоментує так дії Сполучених Штатів у Венесуелі. Я ось дослівну цитату Володимира Зеленського знайшла. Ну, що я можу сказати? Якщо з диктаторами можна так поводитися, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі. Прямий натяк на Путіна. Як гадаєте, давайте продовжимо все ж таки цю тему. У нас на календарі п'яте січня, і Трамп зрозумів, що вчергове Путін його обдурив. Ну, мало того, що обдурив, він його підставив з цією історією, з атакою на його резиденцію, на резиденцію Путіна на Валдаї. Чи буде яку суттєво змінювати риторику і дії відносно Кремля зараз президент Сполучених Штатів? Чи він буде займатися Латинською Америкою? Тому що тим, ви вже слушно зазначили, там уже пролунали заяви на адресу Колумбії, Куби, Мексики, ну, навіть от, до слова, і Гренландія згадувалася не так давно.
Так, так.
Що ви скажете з цього приводу? Що в фокусі уваги зараз буде американського президента?
Оце все ми повинні з вами розуміти, і наші глядачі, що немає фокусу уваги на Російській Федерації, немає фокусу уваги на Латинській Америці, немає фокусу уваги на Україні, немає фокусу уваги на Європі, немає фокусу уваги на Китаї. Є один фокус уваги – це національні інтереси Сполучених Штатів Америки, чітко виписані в національній стратегії безпеки. Я всім українцям рекомендую ознайомитись. Це невеликий документ, там тридцять дві сторінки англійською мовою, але в умовах там і штучного інтелекту, і всього іншого, і хто вивчає мову, то взагалі дуже добре, до речі, там простою мовою написано, тому можна навіть і англійську підтягнути. Так ось, вони чітко визначили, для них взаємовідносини Сполучен... з Російською Федерацією є в сфері національних інтересів, тому що вони не хочуть мати Російську Федерацію у вигляді ворога. Вони хочуть мати його у вигляді партнера, не союзника. Оце теж важливий момент, бо союзник передбачає спільність цілей. Партнерство передбачає ситуативні союзи для досягнення тих чи інших цілей. Тепер, а як перетворити Російську Федерацію на партнера для Сполучених Штатів Америки? Тут є два варіанти. Перший варіант – це, ну, ми називаємо його так, добрий поліцейський, і другий варіант – злий поліцейський. От ситуація з Венесуелою – це розвиток злого поліцейського для того, щоб перетворювати Москву на свого партнера. Згадайте, як розвалився Радянський Союз. Тоді був цілий проект, розроблений під егідою Сполучених Штатів Америки, і протягом п'ятнадцяти років, там навіть двадцяти років, планомірно опускалася ціна на нафту. Саме це вибило з-під Радянського Союзу дуже багато фінансових можливостей по підтримці соціалістичних республік по всьому світу, ну і не тільки соціалістичних республік. І В результаті ми отримали певний фінансовий колапс в Радянському Союзі, коли все розпадалося, не було навіть чим підтримати. Ми пам'ятаємо, навіть з Києва відправляли ножки Буша в Ленінград, він тоді ще називався, щоб вони там, ну, щось їли. От згадайте, це було, ми їх рятували від голоду. Так ось, для Трампа Венесуела дуже важливий козир, тому що тепер Трамп може разом із саудитами вирівнювати ціну на нафту. В Венесуелі, і ще раз повторюю, нафти більше, ніж в Саудівській Аравії. І це два таких ринка, які, контролюючи, Трамп може суттєво впливати на політику Російської Федерації. Венесуела заважала, тобто Мадуро, маючи гарні відносини з Путіним, просто не збільшував видобуток нафти, про що просив Дональд Трамп. Просив саудитів, просив Мадуро, але Мадуро сказав ні. Видобуток зійшов до дуже смішних цифр. Тобто для їхнього умовно олігархату, ну це не олігархат, бо у нас олігархат хоч заводи будує, а там це просто знімається з нафтових родовищ всі гроші і все, і венесуельцям нічого не, не залишається. І ось Мадуро, знижуючи видобуток, фактично утримував ціну нафти на доволі прийнятному рівні. Ми з вами говорили колись в ефірі, що для Путіна ціна в двадцять п'ять доларів за нафту ще є рентабельною. Тобто їм вона коштує п'ятнадцять-вісімнадцять доларів за барель. Тут до двадцяти п'яти вони могли опускати. Тепер ні. Тобто все, тепер Трамп може ці важелі запустити і дійсно опустити нафту до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти доларів. І я вибачаюсь, <laughs> в такому випадку російська нафта просто стане неліквідною.
Коаліція охочих у Парижі збереться завтра, шостого січня. Ми розуміємо, що дипломатичний ось цей трек, він триває. За словами президента Зеленського, мають доопрацювати документ про гарантії безпеки для України перед переговорами зі Сполученими Штатами Америки. Як ви оцінюєте перспективи е, дипломатичного ось цього треку е, упродовж січня?
Зустріч президента Зеленського з коаліцією охочих може мати кілька аспектів, необхідних для координації дій Європи і України в нашому позиціонуванні відносно, відносно стратегії Сполучених Штатів Америки. Думаю, що ця зустріч в основному має такий, ну, аспект наведення спільного фокусу і обговорення того, що сталося. Ми бачили, як європейські лідери реагували на Венесуелу. Ми зараз бачимо суттєву зміну поля в Україні стосовно кадрів.
До речі, ви, я перепрошую, стосовно реакції європейських лідерів на Венесуелу, наскільки я зрозуміла, в своїх соціальних мережах тролили цю реакцію.
Ну, тролили, тому що, знаєте, я вчора дивився інтерв'ю, <clears throat> доволі цікаве. Юрій Луценко дав інтерв'ю стосовно цих всіх перестановок, які в Україні відбулися. Він сказав, так, і він, так, і він там сказав одну фразу.
Ну, ми цього ще торкнемося, великого перезавантаження. Так.
Зараз це не про перезавантаження, просто одна фраза. Він сказав, що ми в Україні звикли там до елементу репресій, ми вже до цього звикли, від цього нікуди не дінешся. Тобто ми б хотіли, щоб життя було таким чистим і чесним, але таке життя. Тобто в даному випадку реакція громадян, вона повинна все ж таки скорелюватися з тим, що є таке життя. Персонально кожному з нас може щось не подобатись, але ми не повинні несвідомо підходити до того, що роблять світові лідери. І ось відсутність інколи розуміння процесів, воно призводить до таких реакцій громадян. От в даному випадку якраз важлива комунікація. От ми ж з вами якраз про Венесуелу говорили. Поки я проснув, прокинувся, то в мене в коментарях було пописано дуже багато чого. А під вечір вже, вже не було тих, які не розуміли, що сталося. Бо було, була нормальна комунікація. Я стрім провів, поспілкувався з людьми, там, вони вже одне одного. Тобто питання в тому, чи довіряє е, народ своїй владі, чи спілкується влада і пояснює, чому саме вони так зробили. Але, безумовно, реакція Європи, вона доволі стримана, власне, як і реакція Росії. Тобто вони висловили стурбованість, попросили повернути Мадуро назад з дружиною, але всі чудово розуміли, що Сполучені Штати Америки на це не підуть. Ніяких радикальних дій не застосував ніхто. Хоча там Російська Федерація могла б, наприклад, там залучити своїх давніх партнерів з Куби і, можливо, розкачати Венесуелу, розпочати громадянську війну. Але ми бачимо, що ніч, нічого не відбулось. Відповідно, ну, Мадуро, ну, власне, він себе теж доволі кумедно поводить зараз в Сполучених Штатах Америки. Напевно, йому сказали, що його не стратять так, як Саддама Хусейна. Ну, посиде років десять в американській в'язниці, потім вийде.
Повертаючись все ж таки до питання коаліції охочих і якогось практичного результату зустрічі шостого січня, ми зараз день завтрашній дивимося, чи буде вона, от ваші прогнози, ваше бачення?
Так. Вона, як, вона то відбудеться, але це, скоріш за все, наведення спільного фокусу. Обговорення подій, які відбулись в Україні, можливо, Зеленський пояснить ті зміни, які є в українському політикумі, перестановки сил, бо для дуже багатьох людей не зрозуміло, що відбувається. Я, я впевнений, в світі одиниці, які знають, що сьогодні відбувається і чому це відбувається. Тому Зеленському потрібно безпосередньо поспілкуватись, ну, проведуть вечір, там, з'їдять картоплі смаженої, там, з чимось ще і просто поспілкуються гарно. Це теж потрібно. Власне, ми сьогодні бачимо суттєву зміну української політики. Зеленський суттєво по-іншому реагує, але я все ж таки пораджу зі свого боку поменше жартівливих, ну, таких відповідей і поменше ком- коментарів відносно його ж партнерів, навіть тих, які нам не подобаються. Тобто, ну, слова про те, що Штати тепер знають, що робити, ну, це, можливо, прийнятно там для гумористичного якогось шоу, але не дуже прийнятно для президентів країн. З цим потрібно бути максимально обережним. А, так само от я бачив там по Лукашенку коментар Володимира Зеленського. Ну, так, Лукашенко завжди був ніс по вітру і намагався зрозуміти, що відбувається. Тут потрібен глибокий аналіз. Якщо хтось намагається сьогодні змінити своє відношення до України, цим потрібно користатися, тому що ці люди змінюють своє відношення не просто так. Ми ж переживали з вами не один раз, коли Польща була то за нас, то блокувала, так само Сполучені Штати Америки, так само Франція, так само Німеччина. Тобто це політика. В політиці немає друзів, в політиці є інтереси, які ти захищаєш.
Пане Сергію, про внутрішню політику так побіжно вже згадали ось це велике перезавантаження, яке відбувається, так, цей процес триває, ми розуміємо, що про там деякі призначення ми і цього тижня почуємо. Як ви вважаєте, які головні причини цього процесу?
Ну, головна причина – це зміна відношення української влади до переговорного треку.
Угу.
Призначення Буданова – це символ того, що ми остаточно стаємо на позицію домовленостей. Про це говорять всі, говорять військові, говорить президент, говорить Буданов, говорить навіть Залужний, який ще не донедавна говорив, що, вибачте, там військовий шлях, він все ж таки, ну, напевно, безальтернативний. Але це було давно. Люди змінюють свою позицію, і це нормально, тому що вносяться нові вводні. І ми сьогодні бачимо зовсім іншого Трампа, якому все набридло, навіть фільм є, з мене досить прикольний. І ось Дональд Трамп сьогодні позиціонує себе як людина, яка каже: друзі, ви мене всі дурите, ви обстрілюєте все одно одне одного, ви всі говорите, що ви хочете миру, але насправді цього не хоче ніхто. І я буду змінювати свою позицію.
Очевидно, що Володимир Зеленський ну, мав серйозні розмови з Дональдом Трампом, і після його комунікацій, після зустрічей ми побачили в Україні абсолютно нове, нове політичне обличчя. Хоча громадяни кажуть, це переставляння крісел. Ну, насправді там в анекдоті по-іншому, переставляння ліжок, але це не зовсім так, тому що Буданов – це не Єрмак, Федоров на позиції міністра оборони – це не Шмигаль, ну, а Шмигаль в енергетиці опинився нарешті там, де він і мав опинитися з самого початку свого існування у владі. Тому це змінить контур і вектор української політики, це змінить позиціонування Зеленського. Я бачу, що нам будують нову коаліцію всередині України під президентські вибори. І я бачу, що Сполучені Штати Америки почали приглядатися до деяких персон в українському політикумі.
Угу.
І не виключено, що будуть ставити в тому числі і на Буданова як одного з можливих кандидатів, або на Федорова. Власне, тому вони й висунуті на перші позиції. І це ті двоє хлопців, які, власне, змогли подолати Єрмака у впливі його на Зеленського. Буде змінюватись і Зеленський. Вчора, знову ж таки, Луценко сказав, ну, це його версія, я не зовсім її поділяю, але він висловив цю версію.
Юрій Луценко, правильно, для, власне, розуміння наших глядачів?
Юрій Луценко, той, що у нас був генпрокурором і був, був військо, військовослужбовцем, є військовослужбовцем, але не знаю, чи він зараз перебуває в Збройних силах України, але тим не менш, ось ця людина, він сказав, що було помітно по Зеленському, що привітання з Новим роком перезаписувалось.
Угу. Угу.
Перезаписувалось в останній, в останній день, тому що Зеленський був знервований і, очевидно, висловив припущення Юрій Луценко, що а, Зеленський отримав певні пропозиції по перестановкам, з якими він, імовірно, не був погод... ну, не, не погоджується глибоко всередині.
Не погоджуюсь.
І ми з вами говорили, що призначення Буданова е, було дуже мало імовірним е, з огляду на е, майбутнє Володимира Зеленського, якщо він би йшов на другий тур. А от зараз я б сказав все ж таки, що потенціал і можливості другого туру для Володимира Олександровича звужуються. І Буданов на місці голови О П цьому свідчення. Причому, що зверніть увагу, наскільки великих задач накидали Буданову, непропорційних посаді. І це теж викликає дуже багато питань.
Угу.
І навіть сам Луценко сказав, що е, там дуже багато на Буданова, але його позбавили управлінських рішень. Тобто є таке відчуття, що погодили його призначення, але зробили все, щоб у нього не було важелів впливу на процес.
Насамкінець, все ж таки, це питання до вас, як до людини зі сфери освіти, яка знайома із процесами, що відбуваються. Пишуть про те, що у навчальних закладах зараз почалися серйозні перевірки вступників, якраз через наплив чоловіків призовного віку, і навіть в мережах з'являлася інформація, не знаю, наскільки це відповідає дійсності чи ні, тому що у нас зараз все потрібно перевіряти, тому що, тому я буду питати у вас, що там за кілька пропусків лекцій взагалі можуть відрахувати. Чи так це, якими можуть бути зараз причини відрахувань і наскільки жорсткими є ці перевірки, які почалися?
Перевірки ці йдуть давно. Їм вже десь рік, а то й півтора. Ми в університеті проходили таку перевірку. У нас здійснювалася перевірка аспірантури. Питання в тому, що громадяни України мають право вчитись в університетах. І держава в дві тисячі двадцять четвертому році ввела норму, згідно якої відстрочку мають лише ті, хто перший раз здобуває рівень, відповідний рівень вищої освіти. Ну, я не буду плутати людей, але раніше, в дві тисячі двадцять другому році, умовно, якщо ти вже був магістр або бакалавр, ти вступав ще раз на бакалавр і на чотири роки мав відстрочку. І це владу, звісно, розізлило, тому що дуже багато громадян повибирали всі ліцензії в університетах. Кількість вступників зросла так, що, ну, це фантастика. То була демографічна яма, а тут просто всі ліцензії позабивали. І влада зрозуміла, в чому проблема. Влада обмежила відстрочки для тих, хто вже вищу освіту на тому чи іншому рівні має. Разом із тим, з дві тисячі двадцять другого року, в дві тисячі двадцять третьому році ще це відбувалося, таких вступників було доволі багато. Вони відстрочку свою втратили, право на відстрочку втратили. Але є багато громадян України, які не мають освіти. Ну, наприклад, закінчили там, умовно, фахову передвищу, ну, коледж, або П Т У, або робітничу професію, або взагалі без освіти. І вони сьогодні, це не секрет, що в коледжах поряд з п'ятнадцятилітніми за партами сидять сорокадвохлітні мужики. Це не секрет, це знають всі. І отут питання в тому, якщо ця людина вчиться, ну, держава не має права забрати в людини конституційне право здобувати освіту. Якщо вона не вчиться, ось тут вже питання до ректора. І ректори університетів, особливо державних університетів, миттєво реагують на ситуації, коли до них приходять спеціальні служби, і Державна служба якості вищої освіти, і е, питає: покажіть журнали, покажіть, як вони ходять, покажіть їхні оцінки, покажіть їхні там, ну, успіхи, матеріали і так далі. І ректори в паніці Видають швидко накази про відрахування. Тому про дві-три енки не йдеться. Це, ну, в мережі так запостили трішки, не йдеться. Студент може пропускати заняття, в цьому нічого кримінального немає. Сьогодні у студентів дуже багато вільних, скажімо, графіків, самостійної роботи. Звісно, що в університетах слідкують. От ми з нового року якраз обговорювали з ректором два дні тому, ми впровадимо фейс-контроль з автоматичною фіксацією присутності в університеті студента. Тобто навіть не будемо розраховувати на те, викладачі проставляють енки чи ні. Тобто студент заходить, фейс раз, все в базу зайшло, фіксація, три дні немає, вже ми телефонуємо батькам, студенту, піднімаємо хай і так далі. Але ректори повинні усвідомлювати, що на них лежить відповідальність за цих студентів і можуть пришити дуже неприємну кримінальну статтю за сприяння ухилення від мобілізації. Тому от почалися такі історії, що за дві-три енки виганяють з університетів. Але це в основному не відповідає дійсності і лежить більше на відповідальності ректорів, які так роблять для того, щоб прикрити десь і себе в тому числі.
Пане Сергію, щиро дякую вам за роз'яснення і дякую за цікаву розмову, що завжди знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Разом стежимо за розвитком подій і до скорої зустрічі.
Дякую. До зустрічі.